Всім привіт! У мене тут назбиралося дві коробки. Це те, що я відкрила з Oriflame косметики. Це масажер антицелюлітний. Ну, це не Oriflame, це L'Oréal Paris. Я люблю геній зволоження. Це зараз я користуюся. Відкрила чоловіку духи, парфуми. Ще одні парфуми для чоловіка. Це мильце якесь нам подарували, були, я його відкрила, зараз користуватися. Так, масочка Novage, це зараз я користуюся, дуже класно. Тоналочка, це на літо для мене жирна комбінована шкіра, взагалі супер. Користуюся. Так, це база під макіяж, я вже беру її не перший раз, ось тільки відкрила, там закінчилася, потім покажу. Вона три кольори має. Так, це сину від прищиків замовила, такий маленький. Теж користуємося ще. Е, парфуми. Це я татові віддала парфуми. Ну, я їх, ну, аромат такий для більш для дорослих чоловіків, не знаю, мені так здалося. Так, антицелюлітний гель, мажусь. Поки, так, це сиворотка Novage, користуюсь зараз, тільки почала. Масочка Velosophy, теж користуюсь, непогано, мені сподобалося на заміну з пілінгом. Так, це у мене ес пе еф п'ятдесят Novage, теж уже не перший раз беру. І зараз збираю сердечки, вже замовила іще собі такі пару штучок. Далі, денний крем також беру, уже не перший раз, тільки я беру без ес пе еф, тому що я беру окремо такий ес пе еф. Так, Royal Velvet вирішила спробувати нічний крем. Так, мені подобається, як він пахне, шкіра зволожена вранці, ну, сподобався, користуюсь зараз. Ваунд масло гідрофільне, таке, як, як вершкове масло. Також зараз взяла, користуюся. Ну, якщо порівнювати з гідрофільним маслом Novage, Novage мені більш подобається. Ну, зараз і цим користуюсь. Ну, на пробу взяла сама для себе порівняти. Так, це що? О, вже забула. А, зволожуюча сиворотка двадцять чотири години. О, помічник мій прийшов. Балушка. Так. І е, проти розтяжок взяла. Син займається в залі, і в нього з'явились розтяжки. У мене, здає, ну, вже дав, розтяжки давно, він, він їх не бере, а ось, ось думаю, на свій розтяжки може й поможе. Не знаю, так. Це все вже коробочки всі в смітник. Це я <laughs> все, що відкрила, це цим зараз я користуюся. Це все піде у нас Ой, зараз, секундочку. Ой, боженька. Так. А це, це точно вже все викидати. Це в мене був Біолонг, шкірний антисептик. Це ще від ковіда. Це я там перебрала в себе, знайшла, що там вже дата давним-давно виготовлення. Все вже воно не має сроку придатності, в смітник. Це я відкрила така щіточка, п'яточки чухать новенька собі. Купую їх в магазинах манікюрія. Так, це відкрила я рукавичку масажну. Це мочалочка була. Так, це я викинула ейвоновську масажну рукавичку, вона вже розлізлась, її вже багато, не пам'ятаю скільки років, бо я собі нові купила. Так, це Фемінель, оцей голубий мені дуже сподобався. У мене був зелений, фіолетовий, жовтий. Ну, от фаворити у мене зараз жовтий і голубий. Оцей голубий мені сподобався. Тут у мене ще десь... А, ось зелений. Е, ну, фаворит у мене голубий. Так, це я сину взяла умиватися для проблемної шкіри. Ну, жирна проблемна шкіра. Ви знаєте, непогане. І йому подобається, і шкіра чистіше стала. Може, це якось, може, це з цим, звісно, і не пов'язано, але, ну, подобається так. Це у сина закінчився Deep Sea Old Spice. Так, це мій денний закінчився Novage. Там же ж е, коробочку я ж нову відкрила. Так, це я вирішила замінити свої старі, старі, де вони там лежали, я не знаю, їх викидаю вже все на смітник. Так, це також Біолонг, це для перукарських і манікюрних інструментів я купляла, ну, манікюрні ножнички дома дезінфікувати. Та так щось дезінфікувала, що в мене залишилася <laughs> ціла банка, я багато не використала, а срок придатності закінчився теж смітник. Це база під макіяж е, триколірна. Вона мені подобається. Вона недорога. Ну, ось саме на осінь і зиму мені дуже подобається. На літо я беру е, з матуючим ефектом е, від Oriflame. Так, шампунь взяла Duologi. Я брала різні, а це я взяла сину, бо в нього жирна себорея. Сильна суша. Ну, практично я не вимилася, в мене не було о, лупи. Ну, я милася раз в тиждень цією баночкою, то в мене її надовго хватило, стільки закінчилося. Непогана, густа шампунька, добре, гарно піниться. Ну, мені, я більш замовляти не буду, тому що ні сину, ні мені вона вже не підходить. Так, ну це засіб для зняття лаку закінчився. Так, це було в мене три масочки. Банан, папая І що там? Троп, троп, тропічне щось. В общем, якщо по ароматам мені ці дві більше сподобалися, банан не дуже. І по якось по відчуттям ці дві більш кращі, ніж банан. Не знаю, ну, в мене жирний тип також шкіри, жирне волосся, можливо, по типу шкіри. В просторі на акції взяла мені, я хотіла цю баночку з дозатором. Думаю, як закінчиться, буду сюди наливати любий свій гель для вмивання, трошки додавати водички, щоб піну робила. Ну, так як замовила, ой, замовила, кажу, в просторі купила цю баночку, кукумбер. Дівчата, два рази вмилася, і такий неприємний запах. Я не знаю, спочатку був запах свіженького огірка, а потім, ну, таке гидота. В общем, я вилила, баночка не пригодилась, тому що я в Аврорі купила таку пусту, чистеньку, з дозатором, там ще така, як мочалочка. І, в общем, цю я викидаю, вона мені не потрібна. Так, що тут у нас? Гелі для душа. Кстати, це два моїх улюблені. Це улюблений сина огірок свіженький, а це мій улюблений. Це два. Зараз щось їх давненько не було на знижках. Буду, замовлю обов'язково. Так. Моя улюблена маска для рук. Брала не перший раз, зараз її немає в каталозі, то я змінила на кремчик. Я на ніч, звичайно, цим кремом мазалася. Мені він добре зволожує за день, ну, за, за ніч шкіру рук. Шкіра не пересушена. А зараз закінчився, і я замовила молоко і мед. То він теж такий густенький, гарний. Ну, якщо з'явиться, обов'язково собі замовлю. Дуже мені подобається ця серія. Так, це баночки сюди попали випадково, це <laughs> там ліки закінчилися. Так. Шарикові, кулькові, кулькові дезодоранти. У мене різні аромати, це оранжевий, там у мене зараз синій, фіолетовий є. Ну, я ними користуюся тільки одразу після душу. А якщо, наприклад, зранку, от ввечері після душу я з ними покористувалася, а зранку я все одно мажуся рексоною, тому що я якось, ну, не знаю, кульковим дезодорантам я так не довіряю. Так, нічний крем, це в мене був разом з сивороткою. Сиворотка десь тут була. Ось, в комплексі я користувалася. Я їх завжди беру на осінь-зиму. Ось закінчила. Літом у мене зараз Novage. Це так. Улюблений гель для вмивання, завжди його беру. Зараз їх змінили на зелену серію. Непогана і зелена серія, мені дуже подобається. Аромат в зеленій серії мені напом... нагадує ой, віші. Колись у мене була з аптеки віші зелененька. Дуже схожий аромат. Так, це <laughs> вісімнадцять плюс. Добре, так. Це закінчилися у мене алоє, Лореаль, геній зволоження. Дуже люблю, завжди ним користуюся вранці. Вмиваюся, носю тонік, потім цю сиворотку. Ось закінчився. Так. Спрейчик для волосся двохфазний, завжди беру зволожуючий. Так, це була умивалочка. Я сину брала Стоп Демодекс в аптеці. Ну, Як вмивалочка нормальна, але ну, не скажу, що воно прям супер, і у вас все пройде, і всі прищики. Там потрібне ще харчування, і все в комплексі. Так, це Duologi. Я думала, масло, сиворотка, ну мені, я його використала, ну, більш не замовлю. Ну, не моє. Воно, може, не погане, але це не, не моє. Так, відлущуючий крем для ніг. Також закінчився, треба замовити. Так, ес пе еф закінчився, я вже новий відкрила, ще один замовила. Теж класний, я беру їх, мені подобається. Це була баночка, я сюди переливала ацетон, вона закінчилась, викидаю. Це в мене ще один. Чи це той самий е, вмивалка. Так, це скраб. Беру не перший раз, в мене один закінчився, один стоїть і ще два в запасі. Дуже подобається і аромат, і взагалі, взагалі ця серія пахне всі однаково. Ну, голуби я ще не, лосьйон не нюхала. Ну, от е, антицелюлітний скраб і проти розтяжок пахнуть всі однаково, вкусненько. Е, скрабчик для обличчя. Також беру постійно, він завжди стоїть у мене на полочці в ванній. Коли приймаю ванну, ну, завжди користуюся цим. Але я користуюся ним не кожен день, а раз в тиждень. Можу два. І закінчився Сейвана, я не знаю, чи вони зараз такі є, крем для кутикули. Ну, щоб не була суха кутикула, але в мене зараз суха кутикула, то я замовила, цей колпачок потеряла, цей масличко в Oriflame, у мене є карандашик. Він вже закінчився, то я ще один собі замовила про запас. Ось таке. Тепер можна все викидати в смітник. У нас в суботу будуть забирати в селі мусор. Я взагалі, ми сортуємо сміття. Ось якраз у мене тут тільки потрібно посортувати пластик, скло. Це я назбирала, я не знаю, це, мабуть, може за півроку. Ну, з нового року, скажімо так. Я оце все цим всім користувалася. Тепер можна це все викидати. Всім гарного дня. Отзиви по цим продуктам. Я їх замовляю, вони мені подобаються. Те, що не подобається, я одразу і сказала, що мені там шампунька не подобалась, бальза... е... сиворотка не подобалася, то я їх замовляти більше не буду. Ну, я спробувала і більше замовляти не буду. А все, що, що стосується догляду за обличчям, мені подобається, догляду за тілом мені подобається в Oriflame. Парфуми також подобаються. Тому я купую. Цінова політика дуже приємна, є знижки для консультантів. Там збираються і сердечки, і постійно на, на кожному тижні якісь акції. Дуже зручно підбирати. Там бувають акції і на, на дорогі серії, і Novage. І, так що замовляю для себе, для своєї родини. Всім до побачення.